Календар, точно це must. Ну, мені здається, без цього взагалі говорити про якусь там ефективність буде дуже складно. Тобто ти треба планувати час. Перше – це планувати час. А друге, я, ну, принаймні, намагаюся нічого не забувати. Звісно, це не те, що я там в голові все тримаю, вже реально втримати дуже важко. Але якщо є якийсь проєкт, по ньому мають бути певні там етапи. Я собі там ставлю нагадування, до когось повернутися, щось зробити. Воно теж є там або в календарі, або там в задачах. Тобто я, я вигружаю голову, і це дуже допомагає. Тобто тобі не треба тримати в голові, там не забути щось комусь сказати. Тобто певний час у тебе є нагадування, і ти про це не забудеш. Це дійсно допомагає, тому що я бачу антиприклади, скажімо так, те, що я можу сказати, це коли там класно проходять зустрічі, люди не роблять там якісь, знаєш, follow-up и, summary, як завгодно можна називати, але якось не забути записати, то про що домовились. І потім колись до цього повернутись, коли там прийде час. Нічого потім не відбувається. Ну, тобто це прекрасна розмова, але потім ніяк, ніяким чином не допомагає. А звісно, там follow-up и писати після зустрічі там з друзями, мабуть, <laughs> немає ніякого сенсу.
<laughs> Випили стільки-то.